Отже, продовжуємо розповідь про медичні звірства в сучасному світі. Медицина на теренах України, кажуть, те саме в Росії і в Білорусі. Така ситуація одного разу була. Я вже говорила, що деяким пацієнтам медики дуже уперто не хочуть надавати допомогу. Хочуть просто їхньої гибелі, хочуть евтаназувати їх примусово. Викликаю мамі з нирковою колікою швидку. Мама в аптеці сидить, бо не може йти і рухатись. Це десь років із 7 назад. Приїжджає медикиня, фельдшерка Інна, чи як там її звуть, залітає з таким ротом і з такими матюками, добігає до мене, знає, що мене можна образити чомусь. І каже, яке ти маєш право викликати швидку і відволікати мене. А для чого ти там існуєш? Для чого ти пішла в медикині? Щоби не надавати допомогу? Вона влаштовує мені скандал, коли матері невідомий якийсь укол. Він заспокоює, знеболює її. Її привозять в лікарню, там я ледь не б'юся з хірургом. Я така, що можу й побитися, щоб довести те, що її треба покласти в лікарню, що в неї в нирці камінь. Він не ставить діагнозу, і маму практично виганяють. Мати така злякана. І ми йдемо з лікарні. Через декілька годин починається нова коліка. Вилікували маму моїм примусом. Ситуація зі мною. Думаю, що можу бути вагітною. В мене починається якесь виділення крові. Я бігом викликаю швидку, приїжджаю в лікарню. З'являється лікарка на виклик, яку я дуже не хотіла, яка дуже агресивна до всіх. Марина. Я цій Марині пояснюю, що мені потрібен тест на вагітність, щоб точно дізнатися, чи я вагітна, чи в мене звичайна менструація. В її тестів маса. Вона каже, в мене немає тестів. І я ніч чекаю аналізу. Якби я була вагітна, не дай Бог, що могло статися. Адже вона змусила мене чекати цілу ніч. Ось такі от звірства. І що робити? Тому що деякі наглі, безсовісні медики практично витягують із хворих останні гроші, практично вирішують, кому померти, а кому жити, кого лікувати, кого ні. Нав'язують примусове лікування, тобто примусову евтаназію для інвалідів, для стареньких і для тих, хто їм неугодний, так би мовити. Отже, давайте боротися із звірствами в сучасному світі.